Привіт, я Олена, і це вже буде четверта частина моїх бажанок, тому що нарешті я КПУ запрацювала, і я згадала про інші видавництва. І тому так, я не впевнена, що це буде лише четверта, а не четверта і п'ята, тому що я не знаю, скільки буде довжиною це відео, тому швиденько вже поїхали. Невеличка вставка, я хочу перепросити за свій голос і якісь, можливо, артефакти, тому що я ще не до кінця одужала, і хоча от сама застуда, чи це грип був, я не знаю, пройшла досить швидко, ну, я маю на увазі підвищена температура, але ось ці от явища веселі, які вона залишила ще зі мною досі, вже другий тиждень, тому sorry. Видавництво «Комора». Я про неї згадала, тому що вони б і мухи не скривдили. Це розгляд справ Гааги воєнних злочинів колишньої Югославії. Я так розумію, це щось схоже на фільм, я не знаю, по книзі він був чи ні, «Гарна людина», чи «Гарний чоловік», чи «Хороша людина», щось із типу такого, німецький чи австрійський, де розповідається про чоловіка, який, в принципі, був нормально, середньостатистичний, в нього навіть друг був єврей, як це погано б не звучало, знаєте, як кажуть, я не расист, в мене є темношкірий друг, чи друг індус, чи ще щось таке. Ну, типу, це є расизм, ти не повинен ділити друзів на когось. Ось, ну, втім, в нього був друг єврей, і він навіть хотів йому допомогти втікти, але потім дав задню, тому що злякався. І от як він, ну, типу, з такого середньостатистичного німця чи австрійця, перейшов до того, що він почав працювати в лагері смерті, тобто в концтаборі. І мені здається, ось тут також розповідається про нібито середньостатистичних людей, які потім стали катами і таке інше. <laughs> Я згадала прикол <laughs> про те, що ми бажаємо смерті всім катам. <laughs> Окей. Далі йде Домонтович, декілька його книг – це «Дівчинка з ведмедиком», «Доктор Серафікус» і Романа Куліша «Могуще божество», чи якось так, це белетризована біографія Куліша, «Дівчинка з ведмедиком» чи щось по типу Лоліти, хоча воно було написано раніше, наскільки я розумію. І, в принципі, і ще «Спрага музики» Домонтовича, і я не читала його, я про нього чула періодично, от останній раз в якихось подкастах, які я на Бук завантажила і слухала, і влітку і навесні, ні, напевно, що тільки влітку. Але, напевно, що треба почати знайомитись, я не впевнена, з якої книги, з якої історії, тому що, ну, педофілія не надто весела тема, щоб з неї починати. Можливо, з Куліша, можливо, з Спраги музики, я не знаю. Подивимось, але от я чула про Домонтовича, ясне діло, і хочеться все ж таки почати з ним знайомство. Далі йде КМ-Букс, і це видавництво якось випало з орбіти моєї уваги, напевно, що тому, що я прочитала всього на даний момент виданого Корморана Страйка, ну, тобто Джоан Роулінг. Ну, ви розумієте, про що я, ось тут буде посилання і відеогляд на цю серію. Але я думала, що я тільки чекала наступну частину про Корморана Страйка, яку вони обіцяли. Я чомусь думала, що вона вийде в цього року, але напевно, що вже буде наступного. Але я подивилася і виявилося, що ні. В принципі, мені захотілося придбати чудово, воно таке гарне видання 1984, просто круто оформлене. І напевно, що я подумала, що, можливо, мою найулюбленішу антиутопію варто перечитати. Не знаю, я її читала ще в школі, досі пам'ятаю, на відміну від 451 за Фаренгейтом, де я тільки мотиви якісь. Ось 1984 я пам'ятаю сюжет, я пам'ятаю, що там до чого. Ось, і все одно хочеться, напевно, що перечитати, щоб потім якось більш дорослі свої враження отримати. Далі йде «Пісня льоду та полум'я» від Мартіна, і для мене ось ці фільмообкладинки в книгах були жахливі. Зараз вони перевидали в серію в прикольних обкладинках. Я цю серію бажаю мати просто, щоб мати. Знову ж таки, як і Шерлок Голмс, я думаю, що я її придбаю після того, як в мене будуть додаткові місця для книжок, там додаткові шафи і все таке інше, колись таке буде, я сподіваюся. І я просто їх придбаю, ну, щоб було, щоб в мене така от колекція, якось так. Тобто перечитувати я їх не хочу. Якщо вийде нова книга, я буду, звичайно, її читати, хоча мені здається, що серіал перебив мені всі спогади про книги, тому що там дещо розходиться, ну і, звичайно, серіал випередив книжки, але, ну, подивимось. Далі «Лицар сімох королів», це також Мартін. Це історія до того, як «Пісня льоду та полум'я», тобто вона раніше відбувається. Ну, також цікаво, але я не скажу, що я от просто біжу її купувати і читати. Ні, напевно, що це не в першій, не в другій черзі бажанок, але в бажанках, ну, принаймні поки що. Далі Йон Лін. Я написала, що в мене є гіпнотизер, це детектив чи детектив-трилер, чи щось таке. І в мене є гіпнотизер вдома, звичайно, а тут є продовження, і якщо мені сподобається гіпнотизер, то, звичайно, мені потрібно буде продовження.
А саме Паганіні, Свідок вогню, Пісочний чоловік і Переслідувач. Також я б хотіла все ж таки спробувати Ю Несбьо, я багато про нього чула. Дехто каже, що вау-вау, класно, дехто каже, ну це така белетристика, ну хоча б белетристика це також гарні книжки бувають, come on, але ну дехто каже, ну таке собі. Хтось навіть з Донцовою його порівняв, я не знаю. Але в мене все ж таки в бажанках розпочати з ним знайомство, і тут в нього є три книжки «Ніж, Жага і Макбет». Ну і щось з цього треба таки придбати першим, ознайомитись, якщо він мені зайде, то продовжувати купувати. Тому що Ю Несбьо я чула від багатьох. Далі у нас скандинавська міфологія від Ніла Геймана. Вона в мене в бажанках ще з часів, коли я читала «Американські боги», тобто давно. І, напевно, що і буде ще давно, тому що хотілося б, але знову ж таки не так, щоб от я прям зараз біжу і хочу це читати. Далі «Вбити пересмішника» Гарпера Лі. Я не читала цієї книжки, мені здається, нам її в школі не задавали, навіть на позакласній лінії читання, але це така історія. Я знаю, про що там. Ну, тобто, я не знаю, чим воно закінчиться, хоча підозрюю, але я знаю, що про що там, тому що, ну, це типу класика, і багато хто про неї говорить, і все таке інше. Я знаю, що є продовження «Піди вартового постав» чи щось таке, але все ж таки хочеться прочитати саме «Вбити пересмішника». Далі, під питанням, це українська авторка Ірина Грабовська і її Леобург. Я також чула і позитивні, і негативні відгуки. Тому так, мені цікаво відкривати для себе українських авторів. Я її, мені здається, ще не читала, цю авторку я маю на увазі, тому ось вона в бажанках. Але через доволі різні відгуки поки не біжу і не спішу. Далі відверта розмова про це. Це по хреснику я хочу подарувати. Я, якщо чесно, ще не читала, в якому році це можна дарувати дитині, тому що він ще зовсім маленький. Але побачимо. Але так, ця книга, мені здається, дуже потрібна, і мені здається, наскільки я про неї чула і бачила, вона адекватна. І ще плюс до того, що вона, напевно, що адекватна, це те, що її так гейтили ці скрепні фанатики, що я про неї так і дізналася. <laughs> Дякую гейтерам, неадекватним фанатам скреп. <laughs> Ми так дізнаємося про адекватні книжки. Далі «Жнець і шторм» Ніла Шустермана. Я так давно хотіла «Жнеця», що вже друга книжка «Шторм» з'явилася, але мені здається, це трилогія, якщо не права, то скажіть мені. Це історія про те, як люди живуть вічно, але щоб не було перенаселення, там оці жнеці вбивають або на кого жереб впаде, або кого вони захочуть. І це, мені здається, така рандомна фігня. Ну, тобто, я дивилась якісь фільми антиутопічні, все таке інше, що, типу, ти все можеш, все тобі дозволено, але, наприклад, в 50 всі вбивають, до прикладу, чи ще щось. А тут рандомно, хтось може жити 500 років, а хтось 20.
Не знаю, але цікаво, і я більш позитивних відгуків про цю книгу чула, тому також хочу все ж таки її прочитати і не видаляю з бажанок. Далі «Незламний. Історія виживання, стійкості та звільнення під час Другої світової війни». Біографічний роман про Луї Замперіні, американський легкоатлет, учасник Олімпіади 36-го року, який став льотчиком, потрапив в японський табір військовополонених. І я так розумію, він вижив, тому що вже після війни він знайшов собі сили зустрітися з катами з того табору, які, я так розумію, його катували і його пильнували в цьому таборі, і пробачити їм. Дуже цікава історія з того боку, що вона реальна, і я от, якщо ми переносимо ту ситуацію на теперішню, на цю ситуацію, я не розумію, як можна їх пробачити, якщо чесно. Просто якщо ти читаєш чийсь досвід, особливо якщо він давнішній, то типу, ну ок, молодець, він знайшов сили, пробачення в першу чергу потрібно для того, хто пробачає, кажуть психологи, наскільки я чула, виправте мене, якщо серед вас є психологи. Але, ну, коли ти знаходишся в цьому стані війни, і ти розумієш, що вони діють, що вони творять, я не розумію, як можна їх пробачити. Але книжка буде цікавою для прочитання, мені здається. Далі «Обережно тригери» – це Гейман, і це його короткі оповідання, коротка проза. І я також, мені цікаво, тому що Гейман мені більш подобається, аніж навпаки, хоча його не буде, яке я читала ще російською, я не знаю, у 11-му році чи 12-му році. Мені зовсім не зайшло, але всі інші мені подобаються його книжки, але я не дуже люблю короткі оповідання. Ну, тобто коротка проза – це не зовсім моє, тому воно типу в бажанках, але типу, можливо, на потім якось. З КМ-Букс завершили, далі йде Фабула, і спершу це Тіль. Нещодавно Ірина Медженишин про нього розповідала, я його бачила вже давно і в новинках, і в бажанках я занесла ще до того, як Ірина про нього розповідала, як він їй сподобався, тому що обкладинка крута. <laughs> Знову ж таки, я розповідала, як я вибираю книжки, ось тут буде відео. І так, обкладинка крута, і я занесла в бажанках, хоча я в Абук прослухала про Тіля лише іншого автора І я, в принципі, розумію плюс-мінус цю історію. Взагалі, Тіль, ніби кажуть, він і був реальною людиною. Ніби кажуть, що навіть декілька Тілів було. Ну, тобто йдеться про Тіля Уленшпігеля. Я от після того, як я прослухала в Абук книжку про нього, чи в цій книжці також розповідалося в післямові, чи я дивилася, що там і в Нідерландах, і в Німеччині, і в інших землях типу був цей Тіль, але вже це настільки обросло легендами, що це вже, ну, народний герой. Так, і про нього сказання. Але, ну, подивимось, буде цікаво порівняти ось того Тіля Уленшпігеля з цим Тілем. Далі йде Франк Тільє, «Пазл», параноя, напівмістична гра, квест. Ну, параноя – це назва гри. Тобто книга «Пазл», у ній є гра квест під назвою «Параноя», приз 300 тисяч євро в будівлі покинутої лікарні для душевнохворих. І ця гра квест швидко перетворюється на жахіття. Я так розумію, щось типу гри в кальмара чи що? Ну, так, анотація зацікавлює. І ще одна книжка «Необхідне зло». Це індійський автор, причому він типу індійський, але він з Шотландії. В 20-ті роки вбивство сина Махараджі. І ось все це відбувається в Індії, я так розумію, 20-х років. Я не читала індійських авторів, навіть індійських авторів з Шотландії, тому, в принципі, просто занесла як таку цікавинку, яку, можливо, можна почитати. Детективи я люблю, чому б ні? Детектив в Індії 20-х років ХХ століття. Незвично. Я сподіваюся, це не буде так, як індійські фільми. <laughs> Але побачимо, якщо все ж таки придбаю і прочитаю. А якщо ви прочитали, ви, звичайно ж, кажіть.